Не заперечують сторони проти заяви?
На розсуд суду.
Не заперечують. Довіреності надали? Справа дев'ятсот десять сто сорок п'ять вісімдесят шістнадцять за позовом державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» до уповноваженої особи по нарахуванню вкладів фізичних осіб на ліквідацію публічного акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» Чернявської Олени Степанівни про визнання кредиторів. Кредитором, перепрошую. Справу розглядає суддя Смирнова. Відводи відсутні?
Довіряю честь.
Довіряю.
Відсутні.
Права обов'язки в процесі відповідно до статті двадцять другої ка пе ка відомі, зрозумілі?
Да.
Не потрібно роз'яснювати мені.
Не потрібно.
Які є заяви, клопотання у представників сторін до початку розгляду справи по суті? Позивач, будь ласка.
Відсутні.
Відсутній. Відповідач.
Просимо залучити до матеріалів справи відзив на позовну заяву.
Ви направляли відзив позивачу?
Зараз надамо.
Представник позивача, ви, будь ласка, розпишіться в тому, що отримали копію відзиву. Ручка тут є. Ось позивача. Ви позивача? Так, взагалі було. Так, на виконання вимог ухвали суду позивач витребувані судом документи надав, відповідач відзив на позов надав. Якщо немає заяв, клопотань, переходимо до розгляду справи по суті. Позивач. Позов підтримуєте в повному обсязі?
Так, ваша честь, повністю підтримую.
Відповідач не заперечує.
Заперечую.
Будь ласка, позивач, ваші позовні вимоги, їх обґрунтування.
Коротко по суті, позовні вимоги ґрунтуються на наступному. Оскільки було прийнято рішення відповідно Національного банку України про ліквідацію банку «Фінанси та кредит», аеропортом Бориспіль було подано заяву про включення вимог реєстру кредиторів на загальну суму сто шістдесят три мільйона двісті вісімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні сімдесят чотири копійки. За результатами розгляду такої заяви нам надійшло повідомлення про включення нас в реєстр вимог кредиторів, але на меншу суму, це було сто п'ятдесят чотири мільйона триста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять одна гривна сімдесят чотири копійки. Тобто сума у розмірі вісім мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот двадцять три гривень не була включена До реєстру вимог кредиторів. Хочу зауважити і звернути увагу суду на те, що уповноваженою особою не було надано жодних пояснень чи жодних аргументів з приводу того, чому така сума не була включена до реєстру вимог кредиторів. Хоча аеропортом Бориспіль надсилалися відповідні заяви. Такі дії порушують статтю сорок дев'яту Закону України про відшкодування вкладів фізичних осіб. Та, крім того, ми вважаємо, що такі дії з боку Фонду гарантування вкладів уповноваженої особи є незаконними, та такі, а сума у розмірі восьми мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот двадцять три гривні підлягає включенню до реєстру вимог. Як, скажімо так, оскільки ми були, нами було проаналізовано цю суму, яка була не включена, ми дійшли до такого висновку, але оскільки нам фонд так нічого не повідомив, чому вони не включили цю суму, ми дійшли висновку, що, можливо, це кошти, які є е, пеньою е, за невиконання платіжного доручення номер шість е, від грудня дві тисячі чотирнадцятого.
Сума співпадає, да?
Сума співпадає, так, ми вже дійшли, дійшли такого висновку, що це, мабуть, ця сума.
Нарахованої пеню. Угу. Угу.
Справа в тому, що аеропортом Бориспіль на підставі укладених договорів на розрахункове касове обслуговування та відкриття такого рахунку було подано платіжне доручення номер шість. Це було ще двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на загальну суму сто шістдесят один мільйон сімсот дев'яносто вісім тисяч шістсот гривень. Такі кошти не були перераховані відповідно до платіжного доручення банком фінансів та відповідачем. Ну, на той час це був ще не, не уповноважений особа, а банк фінанси та кредит. Аеропорт Бориспіль був змушений звернутися з позовною заявою до Господарського суду міста Києва. Було відкрито е, провадження, це справа була номер дев'ятсот десять дріб двадцять тридцять чотири дріб п'ятнадцять. Було рішення в такій справі, де судом, міст, Господарським судом міста Києва було визнано, що банк був зобов'язаний перерахувати ці кошти. Була апеляційна скарга, апеляційний суд також встановив, що кошти мали бути перераховані. Також була подана м, касаційна скарга банком, і на стадії касаційного провадження справу було передано на новий розгляд до Господарського суду міста Києва. В ході слухання, повторного вже слухання даної позовної заяви, даної справи, в банку була введена тимчасова адміністрація, і виходячи з норм законодавства на стадії впровадження тимчасової адміністрації, Судом було відмовлено в задоволенні вимог щодо стягнення коштів, оскільки був мораторій на задоволення вимог кредиторів, але судом встановлено, що така платіжна, таке платіжне доручення мало бути оплачено все ж таки.
Угу.
І мало, кошти мали бути перераховані, і ця пеня також мала бути сплачена банком. Тому ми вважаємо, що наші вимоги щодо зарахування пені за несвоєчасну оплату платіжного доручення номер шість підлягають задоволенню і як наслідок включення в реєстр вимог кредиторів.
Є запитання у відповідача, позивача?
Да, є.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, яким документом підтверджується ваша вимога в розмірі вісім мільйонів?
Наша вимога підтверджується рішеннями судів Господарського суду міста Києва, зокрема, де встановлено і апеля... постановою апеляційної інстанції, де встановлено, що платіжне доручення мало бути сплачене, отже, нарахована пеня є законною.
У мене немає питань.
Будь ласка, ваша позиція, відповідач.
Е, уповноважена особа заперечує проти заявленого позову, вважає його не- необґрунтованим в силу того, що з сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у банку введена тимчасова адміністрація. З вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року відкликана банківська ліцензія та діє процедура ліквідації. Відповідно до даних правовідносин в стадії тимчасової адміністрації та ліквідації банку застосовується закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Е, В силу е, того, що уповноважена особа приймає кредиторські вимоги, це здійснюється на протязі тридцяти днів з дня опублікування оголошення про ліквідацію банку. Всі кредитори мають звернутися зі своїми кредиторськими вимогами в підтвердження фактичних даних, саме які обліковуються у банку як заборгованість перед кредиторами. Е, Позивач звернувся до е, відповідача з кредиторською вимогою е, у відповідно встановлений законом строк на суму сто шістдесят три мільйони двісті двадцять, двісті вісімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні сімдесят чотири копійки, е, з яких, е, десять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень дванадцять копійок та це пеня та тисяча вісімсот двадцять сім гривень це витрати по сплаті судового збору, що підтверджується рішенням господарського суду від нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року по справі дев'ятсот десять дев'ятнадцять чотириста тридцять два п'ятнадцять. Також це сто п'ятдесят чотири мільйони триста сімдесят сім тисяч п'ятдесят сім гривень шістдесят дві копійки, це залишок коштів по рахунку. А також це вісім мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот двадцять три гривні, це пеня, що підтверджується рішенням Господарського суду міста Києва від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року по справі дев'ятсот десять двадцять тридцять чотири п'ятнадцять Г.
Е, Уповноважена особа включила державне підприємство «Міжнародний аеропорт Бориспіль» до реєстру кредиторів банку «Фінанси та кредит» на загальну суму сто п'ятдесят чотири мільйона триста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять одну гривну сімдесят чотири копійки, де в сьому чергу віднесено суму в розмірі сто п'ятдесят чотири мільйона триста сімдесят сім тисяч п'ятдесят сім гривень шістдесят дві копійки, це залишок коштів по рахунку, а в восьму чергу це десять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень дванадцять копійок, це пеня та тисяча вісімсот двадцять сім гривень, це витрати по сплаті судового збору, що підтверджується рішенням Господарського суду міста Києва від нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року по справі дев'ятсот десять дев'ятнадцять чотириста тридцять два дріб п'ятнадцять. Щодо, е, вимоги позивача про, е, визнання позивача саме кредитором банку на суму вісім мільйонів, ми, е, хочемо вказати, що дійсно позивачем був поданий позов про стягнення пені. Е, проте в ході розгляду даної справи, е, вже по повторному кругу було прийнято рішення про відмову в даному позові. Е, це рішення Господарського суду від вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по справі дев'ятсот десять двадцять тридцять чотири дріб п'ятнадцять Г, а також постанова Київського апеляційного господарського суду від одинадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року по справі дев'ятсот десять двадцять тридцять чотири. Дане рішення залишено в силі, апеляційна скарга позивача, е, залишена без задоволення. Е, дана постанова, е, позивачем не оскаржувалася. Е, в силу того, що уповноважена особа на підставі статті сорок дев'ять Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, е, вона визначає суму заборгованості кожного кредитора та відносить вимоги до певної черги пога-, погашення. Крім того, вона відхиляє вимоги у разі їх непідтвердження фактичними даними, що містяться в розпорядженні фонду, та у разі потреби заявляє у судовому порядку заперечення за заявленими до ба-, до банку вимогами кредиторів. В силу того, що у кредитора, саме у позивача, е, не підтверджені дані вимоги кредиторські, е, відповідними документами, і уповноважена особа відхиляє, відхилила дані вимоги. І крім того, е, відповідно до статті сорок дев'ять Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, уповноважена особа не зобов'язана повідомляти кредиторів про прийняте своє рішення, оскільки даним законом передбачається, що кожен кредитор може ознайомитися зі своїми задоволеними уповноваженою особою вимогами відповідно до закону.
Е, Ми вважаємо, що позов є необґрунтованим, незаконним, недоведеним, е, оскільки е, відповідно до закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, е, кредитор – це є фізична або юридична особа, яка має документально підтверджені вимоги до боржника. У позивача відсутні документально підтверджені вимоги е, до, борж- до, до банку, і тому його вимоги не підлягали задоволенню уповноваженою особою. І тому ми просимо суд відмовити в позові в повному обсязі.
А на вашу думку, яке це має бути документальне підтвердження? Ви маєте на увазі, що оскільки рішенням суду...
Ну, це може бути рішення про стягнення коштів, е, оскільки е, кредиторські вимоги задовольняються лише за даними, фактичними даними банку, тобто по балансу банку, які, пі- от, скажімо, е, залишок коштів по рахунку у нас дійсно обліковується на балансі, і ми його включаємо до реєстру кредиторів. А документально підтверджених вимог е, не було у позивача, скажімо, не було того ж самого рішення про стягнення даної суми для того, щоб були підстави для включення до реєстру кредиторів. І тому підстав для включення даної суми були відсутні у уповноваженої особи.
Ну, а ця сума боргу, на яку, власне, пеня нарахована, вона включена, так? Це той залишок на рахунку, так, чи ні?
Ні, сума, е, сума пені
Є сума, ні, є сума боргу, на яку нарахована розмір пені. Оця сума боргу сто шістдесят один мільйон сімсот дев'яносто вісім тисяч шістсот гривень. Він кудись увійшов?
– це залишок по рахунку. Це залишок по рахунку.
Це залишок по рахунку.
Ну, е,
Я так розумію, це те, що в-, включено, включено до сьомої черги, так, залишок коштів по рахунку.
Да, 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 да. Це, з- це.
справа в тому, що фонд трактує це як залишок по рахунку цю суму сто шістдесят один мільйон. Але справа в тому, що ця сума сто шістдесят один мільйон мала бути повернена державному підприємству «Міжнародний аеропорт Бориспіль» ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, що не було в свою чергу здійснено банком. І справа в тому, що рішення, на які ми посилаємося як на документальне підтвердження е, зобов'язання на включення суми пені е, в реєстр вимог, е, встановлено рішеннями судів. Суд не стягнув ці кошти, оскільки в банку вже була тимчасова адміністрація. Але в судовому порядку рішення дев'ятсот десять дріб двадцять тридцять чотири дріб п'ятнадцять встановлено, що банк був зобов'язаний перерахувати кошти за платіжним дорученням і зобов'язаний був спис-, спис-, сплатити цю пеню за несвоєчасність перерахування коштів. Звісно, що суд не міг стягнути, оскільки є прямі норми закону про мораторій на стягнення коштів в випадках ведення тимчасової адміністрації судам. Але суд не позбавлений права встановлювати ті чи інші факти. І тому судом було встановлено і в суді першої інстанції, і в суді апеляційної інстанції факт зобов'язання було перерахування цих коштів. Крім того, я хочу інформаційно додати, що в свій час аеропорт Бориспіль звернувся з заявою про злочин.
По не- по неперерахуванні цих коштів і відкрите кримінальне провадження. Зараз за цим фактом здійснюється досудове розслідування Шевченківській районної поліції.
А коли ви подали платіжне доручення на перерахування?
Платіжне доручення було подано ще двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
А в- адміністрацію запровадили тимчасово?
Е, Адміністрацію, ви кажете?
З сімнадцятого грудня, сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, тобто під час дії адміністрації, під час дії адміністрації, а ви в
Що?
Ні, ні. Ми в чотирнадцятому, а в
чотирнадцятому році, а в п'ятнадцятому році
чотирнадцятому, да.
п'ятнадцятому.
була адміністрація.
Да.
Ага, ясно. Хорошо. Так, хорошо, сідайте, будь ласка. Позивач, у вас до відповідача є запитання?
Ні, ваша честь, немає.
Немає. В судовому засіданні оголошується перерва до